Доброго всім ранку, друзі, та гарного всім дня, незважаючи на погоду. Дощить всю ніч і вчора весь вечір. Мала сьогодні орати город. Ну, ніякий трактор сюди не в'їде, тому що всю ніч так лупотить, так лупотить, що воно має бути і часник не саджений, і город не гораний. Але городи не горані в нас по селі практично ще у всіх. У мене по кругу тут ніде не горано. Сніданок, друзі, сніданок, як завжди. Яйце. Трішки було печіночка, не як завжди. <laughs> Було трішки печіночки піджарила, хлібчик підсушила. І кава. Всім смачної кави. Грибочки киплять. Вчора я з тими грибами <laughs> замучилася. Але один раз мені головне їх проварити, щоб вони не портилися. Щоб закипіли, змити і нехай стоять до ранку. Так я і зробила. Сьогодні киплять. Вже одні відварила другий раз, другі ще закипіли, время не засікла. І буду щось з ними робити. В основному буду квасити, а то потрішки, напевно, зо три кульочки наберу, кину в морозилку. Друзі, грибочки, які квасила в ці каструльки, переклала вже в баночки. Такі бомбезні, такі кислинка, така легенька. Получилося, трошки багато налила розсолу. Півтора баночки, і оце так ще в тарілочці посмакувати. І зараз в цю каструльку буду другі грибочки закладати. Ну що ж, знов квашу опеньки вже. Знов таке відерце, посипаю дно часничком і трішки солью. Гриби відважила 2,5 кіла. Повинно хорошо мені стати на таке відерце. О. І часничком. Тут вже гриби я продегустувала. Дуже смачні. Та що ж там вийшло? Літрова і півлітрова баночка, зовсім мало. На один зуб. Тут бачу 2,5 кіла. І щось якоби небагато нібито. Ще, напевно, прийдеться доважувати.
Відерце заклала гарно. І тепер в уксус таку тряпочку. Ту саму, що була в тих грибах, використовую в це відерце. Гарно затискаю. Дуже гарно. Взагалі не було эти малейшої капельки десь якоїсь плісняви. І, звісно, зверху тарілочка. І кришечка. Тут, я думаю, що хорошо притиснеться. О, трішки щось спортилося, ось грибочки вилізли. О. Все, все чудово. Все чудово. Таке відерце получилось. Але це ще ж не все. Ще буде і в каструльці ті самі, що я вибрала грибочки. Ці гриби, які вже вквашені, застелила, переклала в баночку, застелила, дивіться, теж такою кусочок марлечки і поклала навхрест два патичка, щоб прижало грибочки. І накриваю кришечкою звичайною і заношу в погріб. <laughs> І знов я в лісі. І знов з Ромою, і знов Жигулем. Ну так, дощ іде. Зараз вже перестав. Світла вдома нема. Включає там десь на годинку і знов має не бути. Ну, зараз знов має не стати. Ну чо, нічого робити не будеш на дворі. Ну чо, Рома предложення вніс, і я підтвердила. <laughs> І все, і ми знову в лісі. В нас, правда, в лісі, тому що далеко не поїдеш такою погодою. Походимо тут, подивимося. Що я вам скажу? Перший грибочок я знайшла, зеленушку таку. Зеленушечка. Така гарненька. Гляньте, рядовка штриховата. Я давно цих грибочків шукала. Ще на них кажуть подзельонки. І Рома там рве. <coughs> Дивіться. <laughs> Клас. Клас. Їх не було. Оцих грибочків. Два яких гарненьких рижика. Невеличких, але молоденьких. О, гляньте. Красавчики. А тут така гарна зеленушка мене чекає. Така красуня.
Знаєте, думала, що їх тільки дві, а оказується. Гляньте. Гляньте. Ага. Ой-ой-ой, такі ляпатульки. Ляпатульки такі. Вчора ножика свого загубила. Новенького купила, взяла один раз і загубила. Знову взяла свій БУ. Такий. Такий красивий ліс. Ой, така красота. Але щось уже і назбирали тут. Непогано трошки є. Трішки вже є. Оці такі вже не беру. Отакі. Вже щось хочемо путьове брати. Ліс сьогодні теж нас радує. Так уже. І рижик, і все є. Ви скажете: «Люда, скільки тобі тих вже грибів треба?» Я вам що скажу? Я вам скажу, що їх сама не маю їсти. <laughs> Що ж, з першого разу, що там в мене вийшло, півтора літрова і півлітрова баночка. То, що другий раз були, то я вже віддала Ромі. Цей раз ось, якщо назбираємо багатенько, знов наквасимо, там хлопці з'їдять все. А азарт то є азарт. О, грибочок. Ще я хочу показати, дивіться, яка маса мухоморів. Я кажу, що це не рижики? <laughs> Гляньте. Скільки мухоморів. Наверно, штук 50. Маса така. Хто молодець? Рома молодець. У нього відро повне. А в мене не зовсім. Так як уже зір не той. Їдемо, їдемо ще кудись. Кудись Рома ще везе. Ще в друге якесь місце. О, а тут, звісно, Рома, дорога погана. Ще можемо сісти. А, ну далі хороша, все.
Отак у другому лісі зеленушки, гляньте як. Краса. Хочу показати мухомор пантерний, отруйний. Дуже він похожий на мухомор сіро-рожевий, але той їстівний. Це хочу наквасити отаких груздів. Груздь чорний називається. Його треба вимочувати 3 дня. Потім він міняє колір, коли ферментується, на бордовий. І смачний квашений грибочок. Ходимо з Ромою по лісі. І я ж думаю, що це тільки ми такі обезбашені, ще дощом виїхали з дому. А тут чуємо, ні, є балачки по лісі. Не ми одні. Отаке. Отак. Це зайшли в такий лісок. Він молодий. Тут і осика, і береза. Ну, всяке таке дерево, і сосна. Ну, особо так, щоб дуже щось. Нічого особо не знаходимо зараз. Але гарно ходити тут <laughs> по ньому. Бо буває, зайдеш в такі дебрі, що вийти відти не можна. А тут гарно ходити так, просторо. Чорний груздь. Хочу показати, як росте. Отак. Біля берези він зазвичай ростуть біля берези. Скільки зеленушки, що у нас уже тари немає її куди збирати. Рома порозпорпував, каже, дивіться ж. <laughs> Ой, оце кайф. Оце кайф. Да. Це ще ж не все порозпорпував. Ця корзина в нього вже почти повна. І в мене і пакет почти повний. Ой, друзі. <laughs> Гриби і тут, і ззаді. Їдемо вже додому. Смеркає на очах. Прямо дуже скоро смеркає. Світла нема. А ще ж треба їх переробити, ці гриби. Перемили, беру додому тільки грузді і трішки сироєжок в пакеті. А то все піде Ромчику з хлопцями.